Компанія з виробництва металевих та гумових виробів Misgaran з гордістю представляє свої скороварки, розроблені з вражаючими характеристиками, виготовлені з харчового алюмінію, що робить їх безпечним вибором для приготування їжі. Інноваційний регулятор забезпечує два режими – швидкий та звичайний, покращені функції безпеки, включаючи надійний запобіжний клапан для спокою під час використання, ефективність у витраті часу та енергії. Точне виробництво гарантує відповідність реальної місткості до заявленої. Більша вага порівняно з аналогами, що свідчить про міцність та довговічність. Рівне дно забезпечує стійкість на будь-якій поверхні. Misgaran. Якісні інновації.